Спеціалістів по просуванню, я вже не один раз опікався в своєму житті. Ти розкажи про свій бізнес, да, про свої проекти.
Це клієнт, який має там, в якого бізнес вже пішов на дно.
Тобто була максимальна як реорганізація цієї клініки, ви були як додаткова цифровізація, чи за рахунок того, що ви почали діджиталізацію, цифровізацію цього проекту. Скажи, будь ласка, як ви відчули і який ви робили аналіз? Мені дуже цікаво, тому що на цьому кейсі ми можемо багато чого потім просто і людям сказати, показати.
Дуже багато різних компаній, які за рахунок Google Ads можуть за дві, там, за день з'явитись в інеті, давати будь-які послуги в будь-якій сфері, і вони неякісні.
Любий керівник приходить і каже, що починаємо? Скорочення. Каже, ви ще не розібралися. Тобто ти ефективність після цього виросла, чи ефективність виросла, збільшився фонд заробітної плати за рахунок... І я, я йорничаю, розумієш? Так?
Власник зацікавлений замінити людину і або спробувати ще, навіть за ті ж самі кошти і так далі.
Угу.
А ти не можеш відмовитись від людини, бо вона тебе починає шантажувати, вона, вона починає щось зруйновувати, знищувати.
От ще треба дозалити бюджет. Я кажу, будь ласка, коли в мене телефон буде розриватися там від дзвінків чи моїх там адвокатів, юристів, коли там менеджера буде телефон, йому телефонувати, ще треба дозалити.
дев'ять з десяти, дев'ять з десяти відмовляться, бо вони кажуть, на що вона нам треба.